Доброго ранку усім, друзі! Починаємо нашу ранкову руханку. Як завжди, трішечки зачекаємо, нехай більше людей доєднається до нас, і ми будемо з вами починати. Одразу хочу розповісти вам про свої досягнення по програмах дистанційні тренування. Вже почали, почав я е, займатися дистанційними тренуваннями десь два місяці тому. Е, двоє людей мені вже скинули свої фото до і після. Е, дуже задоволені результатами. Я також дуже задоволений результатами. Також дуже багато людей мені писали, дякували за результат. Фото, на жаль, не маю, тому що не кожна людина хоче потім, ну, щоб її виставляли ось так на пок-, на показ. Але е, дехто погоджується і дає мені свої фото. І тоді я можу вам показати, які результати в нас йдуть по дистанційних тренуваннях. Так, доброго ранку, Лілія. Зараз ще трішечки зачекаємо. Також ви можете час від часу переглядати мою вкладку «Спільнота», де я публікую різні пости. Там також ви зможете побачити публікації моїх результатів по програмі «Дистанційні тренування». По дистанційних тренуваннях дуже круті результати, тому, якщо вам цікаво, ви можете переглянути для того, щоб бачити, як можна трансформувати своє тіло. Ярослав, доброго ранку. Ще зовсім трішечки зачекаємо і будемо починати. Так, друзі, також в мене по каналу дуже багато є цікавих та креативних ідей для вас. Я хочу не тільки розвивати канал в, в плані спорту, а я ще хочу, ну, зараз почну також знімати. На жаль, в мене обмаль часу, просто не вистачає часу. Я хочу знімати комплекси вправ для діток, ну, або для людей з інвалідністю, які мають Д Ц П, дитячий церебральний параліч. Так як у мене також важка форма дитячого церебрального паралічу, і я не знаю, чи зміг побороти хворобу, чи просто зупинити її, чи, ну, багато хто каже, що я зробив неймовірне. І в мене є дуже великий досвід по цьому. І я хочу створювати відео е, якраз по, ну, не тільки спорт, там, е, руханки різні для здоров'я, але й вправи для е, людей з дитячим церебральним паралічем. Я би хотів показати комплекси вправ, завдяки яким можна покращити свою ситуацію. Також я хочу надалі, ну це вже трішечки не зараз, тому що мій канал ще не заробляє настільки, щоб я міг це дозволити. Я хочу показати людям з інвалідністю, які замкнулися в собі, що не варто цього робити, що життя продовжується і потрібно далі жити і рухатися. Тобто не сидіти вдома, а виходити в люди і насолоджуватися життям. Просто я особисто знаю багатьох людей, які так життя склалося, що просто перестали ходити і тепер їздять на візочку і думають, що життя на цьому завершилося. І просто не виходять з дому. І ось таким людям я хочу показати, що це все на цьому життя не закінчується. І просто, ну, коли буде мій канал більше заробляти, ну, не буду я зараз вам все розповідати, але це буде дуже цікаво. Добре, друзі, не буду я вас затримувати, будемо починати нашу ранкову руханку. Хто не переглянув або хто не встиг і дуже хотів зробити разом зі мною, ви можете також переглянути потім в записі одразу по завершенні ефіру у вкладці «Наживо». Добре, друзі, будемо починати. Так, встаємо. Починаємо нашу руханку. Робимо глибокий вдих, підіймаємо руки вгору і видих. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих. Видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, Видих. Добре. Тримаємо руки на поясі і починаємо крокування на місці. Якщо вам легко, ви можете пришвидшитися і зробити такий легенький біг. Крокуємо на місці або робимо міні-біг на місці, для того, щоб трішечки розігріти наше тіло. Якщо вам важко, ви можете просто ходити на місці. Добре, починаємо з м'язів шиї. Ставимо руки на ширині плеч, долоні відкриті. Розвертаємо долоню вгору і повертаємо шию в одну сторону. Максимально тягнемось шиєю до відкритої долоні. Тоді повертаємо долоні в протилежну сторону і тягнемося шиєю в сторону відкритої долоні. І так само повертаємося в другу сторону, тягнемося і тоді в іншу. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. Вдих, видих. Тягнемося, вдих, видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Добре. Наступна вправа. Робимо кругові оберти плечима вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, два, три, чотири. Назад. Один, два, три, чотири. Вперед. Один, Два. Три. Чотири. І назад. Один. Два. Три. Чотири. Добре. Маєте вже відчути, як у вас увімкнулося м'язи грудного відділу хребта, а також верху спини. Тримаємо руки на поясі, зводимо лопатки максимально всередину і також тягнемося шиєю вперед. Робимо видих, потім повертаємось назад, зводимо лопатки назад і шию максимально стараємося відтягнути назад. Робимо вдих. Вперед. Видих. І назад. Вдих, прогнулися. Видих. Вдих. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Закінчили. Добре. Наступна вправа будемо робити на поперековий відділ хребта. Будемо нахилятися вниз. Е, нахилятися потрібно до того положення, доки вам комфортно. Якщо вам трішечки комфортно нахилитися, тоді так і нахиляйтеся. Якщо вам нормально, ви можете нахилятися до самого низу. Коли ми нахиляємося, ноги мають бути трішечки призігнутими, е, призігнутими, тобто на рівних ногах ми не нахиляємося. Призгинаємо ноги і тоді нахиляємося вперед до підлоги, торкаємося. Ось так це має виглядати. Спина рівна, тобто не в такому положенні нахиляємося, а нахиляємося в такому положенні. Е- таз даємо назад, ноги зігнуті і нахиляємося донизу. Вниз робимо вдих, піднімаємося вгору, видих. Нахиляйтеся до того положення, доки вам комфортно. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. Вдих.
Видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Так, друзі, наступна вправа. Будемо робити для косих м'язів пресу. Тримаємо руки опущеними і нахиляємося максимально вбік, скільки у вас це буде виходити. При цьому нижню руку, та що внизу, опускаємо вниз, а ту руку, яка буде вгорі, піднімаємо максимально ліктем догори. При цьому опускаємо голову. Робимо вдих, повертаємося в друге положення, робимо видих. Тоді знову ж таки вдих, відпрацьовує все тіло, видих, вдих, видих, один, два, три, чотири. Лікоть має бути вгорі. Не внизу, а вгорі. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Добре, наступна вправа. Тримаємо руки в замку. Кладемо на грудний відділ хребта і повертаємося в сторони назад. Максимальна амплітуда назад. Робимо вдих. Повертаємося в початкове положення, видих. Тоді другим ліктем тягнемося назад, вдих і вперед, видих. Вдих, видих. Старайтеся виконувати на повну амплітуду доти, доки вам дозволяє ваша розтяжка.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре. Е, зараз будемо виконувати класичні присідання. Якщо вам важко ось так присісти, тоді ви можете триматися за будь-яку опору. Ви можете взяти собі стілець, крісло або триматися до ліжка, триматися до стіночки, як вам зручніше. І ми будемо зараз починати присідання. Присідаємо до положення, присідаємо до положення горизонталі з підлогою. Тобто присідаємо до того положення, коли у вас бедра, стегна йдуть до паралелі з підлогою. Нижче не присідаємо. Руки тримаємо перед собою. Вниз присідаємо, робимо вдих, підіймаємось вгору, видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Добре. Тепер лягаємо на підлогу. Так, друзі, подивлюся. Так, друзі, я в ефірі чи я не в ефірі вже? Скажіть мені, будь ласка. Ярослав, доброго ранку. Напишіть мені, будь ласка, чи я в ефірі.
В ефірі. Дуже вам дякую, Ліля. Добре, зараз, бо в мене просто написали, що з'єднання встановлюється. Добре, друзі, тепер ми продовжуємо нашу руханку і робимо м'язи пресу. Лягаємо на підлогу. Я собі підготував тут такий килимок. І зараз будемо робити м'язи пресу. Лягаємо на килимок. Ноги на підлозі, руки тримаємо перед собою. Цієї вправи пресу буде тільки один варіант, так як ця вправа буде легкою. Піднімаємося вгору, відриваємо тільки лопатки, повністю підійматися не потрібно. Відриваємо лопатки, руки перед собою, робимо видих і повертаємося в початкове положення, робимо вдих. Видих, вдих. Ще один нюанс цієї вправи. Коли ми підіймаємося, стараємося підборіддям не торкатися грудної клітки. Тобто завжди ми маємо дивитися в стелю. Починаємо вправу. Видих і вдих. Видих, вдих. Видих, вдих, видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Добре, друзі. Тепер лягаємо на живіт і будемо робити зворотню гіперекстензію для поперекового відділу хребта. Лягаємо на живіт, руки тримаємо попереду, перед собою рівними. Ноги тримаємо на підлозі і стараємося відірватися вгору від підлоги. При цьому відірвавши грудний відділ хребта також. Відриваємо грудний відділ хребта, фіксуємося на одну секунду і опускаємося вниз. На вдосі підіймаємося, тобто робимо вдих, а на видосі ми опускаємося. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Добре. Встаємо. Тепер встали. Зробили глибокий вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре, друзі. На цьому наша руханка закінчена. Не знаю, в мене чомусь написано з'єднання нестабільне, тому я так зупинився, перепитав, чи я ще в ефірі. Добре, друзі. Дякую усім тим, хто був разом зі мною на цій руханці. Мені дуже приємно, що все більше людей доєднується до моєго, до мого каналу і також допомагають мені розвиватися. Дуже вам дякую, всім бажаю гарного дня. Дякую вам, Ліля, мені дуже приємно, що ви присутні майже на всіх моїх руханках. Бажаю всім, друзі, гарного дня, мирного неба нам усім, спокійного дня. Нехай вас та ваші родини оберігає Бог. А ми з вами зустрінемося в понеділок на сьому годину ранку, так само. Ще на, на цьому тижні, можливо, буде в мене афіша, що я проведу вечірній прямий ефір, де я дам відповіді на всі запитання, які ви мені задаєте в особисті повідомлення. Різні там є запитання і про спорт, і про здоров'я, і я на всіх них постараюсь дати вам відповідь. Також ви можете долучитися до мого прямого ефіру і також задавати свої запитання в чаті. Добре, друзі, будемо вимикатися. До нових зустрічей.